Можна лише радісно поздоровити наших славних е, офіцерів і е, бійців е, з успішною операцією по потопленню е, ворожого корабля «Цезар Куніков». Взагалі, як цей москалюга у Другу світову війну, який е, загинув е, в сталінські часи, взагалі жив з таким антипролетарським ім'ям Цезар. Єдине, що в цій ситуації мене непокоїть, і, чесно кажучи, непокоїть серйозно, щоб ті, хто спланували і е, провели, а саме головне, е, організували цю операцію, не розділили долю Залужного, відставленого нещодавно, а тим більше Червінського, який сидить по надуманому звинуваченню під слідством. Тому що, е, ну, дуже вже дуже е, ворогу дошкуляють наші дрони над Чорним морем. І дуже е, успішно вони проводять свою операцію. За цими дронами, дронами стоять конкретні люди, конкретні офіцери. Я дуже сподіваюсь, що ні в кого не підніметься рука їх звільнити.